Секунду, секунду. Готові, Вітя? Вітя. Готовий? Вітя!
Можна!
Один ноль. Можна, Женя. Вова, куди ти дуриш?
Мільйон, знеси його з воріт.
Можна!
Вже не, не заб'є. Ліцей! Сиди, сиди там. Дурна, бля. Попав! Гол! Попав! Та що ти попав м'яч? Та м'яч попав! Та дев'ятка гол! Та дев'ятка гол! Що сюди м'яч попав? Що ти розказуєш? М'яч був сюди! Середини м'яч попав!
Женя, я бачу, чи був гол, чи не був гол.
Перебити, перебити! Перебити!
Славік, ходи сюди. Ходи, ні, сюди, ходи, підійди до мене. Ходи сюди. От пробиває, Андрій, почекай. Пробиває він.
Там же гол був.
Хлопчик попадає м'яч.
Ну.
Ну як, хоч запитай їх, був чи не був.
Ні, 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 гол, гол, гол. А як не було голу? Ну. Ну. Стань на місце! Яка перекладина, як там гол в дев'ятку попав?
Можна. Де лінія? От де лінія.
Вова, давай! Лови, Вова! Вова, давай!
Там дев'ятка чиста була. А? Як не було голу?
Можна, Олег.
Гол чистий був. Лиши, лиши, Василю. Нічого не робіть.
Можна.
Де на м'яч?
Можна.
Добре, Бодя! Це послідний б'є, так? А. Сагайдай де бий! Був. Сто процентів. Сто процентів. Валера йде. Що? От ні, ну якщо зараз хтось ще, ну а як же?
Можна.
Давай, Валерій.
Стій, Вова!
Воротар.
Там ще Сагайда є.
Давай, Ростик, бля! Ховайся, тікай на поле!
Давай. Ростик! Ростик! Все, Сагайда, шнурок на мило. Вешайся тут. Якщо не забиваєш, Руднєва тебе вбиває. Давай.
Я казав, що я не заб'ю.
Так.
До промаха. До промаха. Один
Стань, стань, стань туди. Можеш пенальті, Володь.
Давай, Вова.
Вони б'ють по всенці всі. Всі, та, та й зараз і Гальон б'є так само. Я що до мене? Ну, б'ють ті, що грав в основі.
Вова, бери!
Можна. Можна.
Петро Васильович, відійдіть від нього! Петро Васильович! Відійдіть від нього!
Васильович, відійди!
Давай,
Василю, підійди.
Не забий! Не маєш права, там во!
Ні, не маю права.
Там во!
Я маю право.
Не маєш права там стояти, Петя, там во зона є!
Я тут є, Федь.
Там м'яч є.
Вже не я.
Там гол був чистий.